Ми з чоловіком сьогодні прийшли перший раз по направленню від сімейного лікаря. Ну, дуже гарно, дуже добре зробили, що це для пенсіонерів це зробили. Бо не кожен зараз всі має можливість собі дозволити, розумієте, таке задоволення, як басейн. А в нас ще тим більше є карта Мукачівця. Далі нам об'яснили дуже гарно на ресепшені, зробили нам е, роз'яснення таке, що ми можемо далі відвідувати цей басейн по карті Мукачівця по сто гривнів на цілий день зі знижкою. Хто має. Дуже ми задоволені.
Прошлий рік ходив. Подобалось, дякуємо. Водичка дуже добра, тепла, і басейн файно. Ну, все красиво тут.
Я п'ятий раз ходжу сюди по карті Мукачівця, дуже задоволені.
Як відкрився, я вже <laughs> відвідую від відкриття. Я дуже задоволена. Так все гарно зробили, відновили, все чистенько. Чудово.
Ми зі Львова приїхали е, до Мукачева на спортивний збір, щоб е, сили збільшувати свої, е, набиратися більше досвіду. Будемо виступати на змаганнях, вигравати Україну. В Мукачево подобається, басейн супер, поле теж супер, є де тренуватися.
Подобається. Водичка тепленька, така тепла вообще. На міста багато, можна поплавати.